Отримала сьогодні посилку з біопрепаратами для саду, городу та насінням. Хочу спробувати нові сорти. Добре так запакували. Гуапсін – це він іде від шкідників та хвороб. Препарат Тріхофіт іде від захворювань. Актофіт іде від шкідників і, звичайно, прилипач ліпосам до них. Серед іншого насіння хочу виділити цибулю Exhibition. Пачка йде тут 500 штук, і вони вже оброблені. Це йде салатний сорт цибулі, він солодкий, і при правильній агротехніці він виростає дуже великий, до 1 кг одна цибулина. Багато переваг цієї цибулі, але є й один недолік. Зберігається вона недовго, до 4 місяців. Можна садити насінням та отримувати сівок для наступного року, щоб була величезна цибуля. Можна розсадою і отримувати трошки менше, але теж непоганий врожай. Тобто за один рік ви маєте таку цибулю. Тож, хто вирощує таку цибулю, поділіться в коментарях своїм досвідом. Буду дуже вдячна.